У нас є Слово Боже, але його повинні, потрібно проголошувати. Знаєте, псалмопевець говорив в псалмах, що є ангели, і вони керуються і виконують завжди кожне Боже Слово. Бо ангели – це служебні духи, які призвані служити нам, призваним до спасіння, да? Вони готові служити нам, і вони підкоряються не нашим словам. Вони наші слуги, але вони підкоряються не нашим словам, вони підкоряються Слову Божому. І от представте, якщо Слово Боже мовчить, його не проголошує ніхто, і вони бездіяльні ангели. Но якщо ми візьмемо це Слово Боже, яке у нас є, і почнемо його проголошувати, що? Це сразу завдання для ангелів, а їх тьма. Ну ви знаєте, що бісів більше не становиться. Оце як дьявол спокусив треть ангелів, все, їх не прибавляється. А Біблія каже, що Бог творить ангелів духом уст своїх. Він продовжує їх творити. Люди ж ростуть, ну, народжуються. І Бог продовжує творити ангелів. А толку біля мене мільйон ангелів, а вони стоять, бо їм нема команди. Чому нема команди? Слово Боже не проголошується. А чому не проголошується? Бо я ним не вооружен. В нього нема, у мене немає цього Слова Божого. І тому почніть проголошувати Слово Боже. Це буде команда, сигнал для ангелів робити ту роботу, до якої призиває Слово Боже. Чи оберігати, чи допомагати, чи благословляти мені, розумієте?